Які вправи підійдуть для твого пресу, якщо ти займаєшся в домашніх умовах без обладнання і в тебе лише тільки один килимок? Мене звати Владислав, вітаю тебе на каналі Тренування онлайн. І в сьогоднішньому ролику я хочу продемонструвати чудові вправи для твого пресу, роблячи їх в домашніх умовах без обладнання. Я от вибрав місце. Не буду багатослівним, переходимо одразу до тренування, до вправ. Перша вправа чудово підійде. Вправа називається класичні скручування на прямий м'яз живота. По техніці важливий момент. Поперек притискаємо до підлоги, злегка руками притримуємо потилицю, щоб не напрягала шия. І в такому положенні скручуємо верхню частину корпусу. У верхній точці трішки залишаємо зверху і прожимаємо. Контролюємо дихання. У верхній точці амплітуди ми робимо видих, знизу робимо вдих. Ця вправа чудово підійде початківцям, чудово підійде тим, хто займається без обладнання і хоче отримати чудове печіння в м'язах пресу. Тому саме з такою технікою виконуєте скручування і ви чудово опрацюєте свій прес. Найголовніше, робіть до того моменту, поки не відчуєте втому і характерне печіння в м'язах живота. Наступна вправа. Руки ми опускаємо вздовж корпуса, ноги можемо випрямляти, можемо тримати зігнутими в колінах. В своєму випадку я їх випрямлю доверху. Дивіться, ми піднімаємо таз і спрямовуємо ноги доверху. Ця вправа чудово опрацьовує прямий м'яз живота, особливо його нижню частину. Якщо скручування у нас е, ідуть, більше відчувається верхня або середина преса, то підйоми таза чудово дають опрацювання ни-, саме нижньої частини. Так, звісно, працює весь прес, весь прямий м'яз живота. Але більше відчувається саме низ. Тому обов'язково по техніці корпус ми залишаємо знизу, корпус залишаємо притиснутим до підлоги, обов'язково піднімаємо таз і спрямовуємо ноги доверху. Контролюємо амплітуду, сильно не поспішаємо, піднімаємо ноги вверх і повільно опускаємо вниз, контролюючи. І наступна вправа для того, щоб опрацювати також і косі м'язи живота. Ноги ми тримаємо зверху, робимо діагональні скручування.
В такому випадку, крім прямого м'яза живота, до роботи включаються косі м'язи. Але якщо ви хочете їх краще опрацювати, можна залучити ще й цю вправу. Ми піднімаємо верхню частину корпуса доверху, фіксуємо його. Дивимося, щоб лопатками ми не торкалися підлоги, щоб верхня частина корпусу у нас була зверху. І в такому положенні, фіксуючи таз, робимо бокові скручування. Крім того, що тут працює прямий м'яз живота на постійній основі, дуже добре включаються косі м'язи живота. Тому, будь ласка, приймайте до уваги ці три-чотири вправи в домашніх умовах без обладнання. Робіть до печіння, і ви чудово працюєте свій прес. Тому, будь ласка, займайтеся, дисципліна, і при правильному харчуванні у вас буде чудовий прес. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. На зв'язку.